Відповідальність за справи клієнтів. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Обирати між інтересами клієнта та своїми моральними принципами. Норм чи стрьом?
Норм.
Стрьом. Стрьом.
Нестабільність заробітку. Норм чи стрьом?
<laughs> Норм.
Норм. Норм.
Велика конкуренція. Норм чи стрьом?
Норм.
Стрьом, коли твої колеги юристи-аферисти.
Перевантаження. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Перезавантаження дорівнює вигорання. Тому стрьом.
Негативне ставлення до юристів. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Це серйозно відображається на репутації.
Стрьом.
Можливість допомагати людям. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм. Задоволені клієнти, гарний результат. Норм.
Розвиток та кар'єрне зростання. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм. Норм. Досвід. Норм.
Повага в суспільстві. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Можливість впливати на правову систему. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Норм. Норм. Хочеться допомагати законодавчій владі опрацьовувати нові зміни на краще.
Стрьом та норм для юристів – це суб'єктивні поняття, які залежать від індивідуальних цінностей, досвіду та обставин. Робота юриста може бути складною та стресовою, але також може бути цікавою, корисною та приносити задоволення.